Вітаю, друзі! Я робив все можливе для того, щоб проігнорувати ось цей черговий загальнонаціональний гучний скандал навколо людини, ім'я якої ми кілька днів тому навіть приблизно не знали, навіть не здогадувались про існування такої персони. Я думаю, що всі зрозуміли, про кого йдеться. Йдеться про такого собі Спартака Суботу, чи то психолога, чи то психіатра, не суть важливо. Чому мені не вдається проігнорувати ось цей черговий гучний загальнонаціональний скандал навколо Суботи? Тому що у розслідуванні, яке було організовано колегою по цеху Суботи Іллею Полудьонним, проявилося дуже багато глибинних політичних, освітніх, медичних, соціально-філософських проблем, які неможливо неправильно проігнорувати, не помітити їх, пройти повз. Взагалі, не часто так бувало, буває, щоб оці гучні події, скандали чи якісь там новини, вони б візуалізували оці глибинні проблеми нашого буття. Тому сьогодні я буду говорити не стільки про нікому до цього невідомого Спартака Суботу, скільки про перераховані проблеми. І почну я з першої глибинної проблеми, це політичної проблеми. Всі проросійські проекти, які існували до війни, більше не будуть проросійськими. Я почну з цього. Вони будуть проєвропейськими, будуть претензійними і такими просвітницькими, гуманістичними. Ці проекти більше не буде, не будуть очолювати якісь міцні господарники, або, як це казали, крепкі хазяйственники, не будуть якісь успішні бізнесмени, банкіри на зразок Тигіпка. Цього всього не буде. Не буде проросійської риторики, цінностей, там, російської культури. Зрозуміло, такого не буде. Будуть європейські цінності і е, центральною фігурою цих проросійських проєктів е, будуть гуманітарії і, зокрема, психологи, от такі як е, Спартак Суббота. Не всі ці гуманітарії, психологи, якісь там психотерапевти, соціологи, політологи, вони будуть публічними, не всі вони підуть в політику. Частина з них буде публічними, а частина будуть за кадром. От Спартак Суббота, він був би за кадром і працював з молоддю. Важливо розуміти, що всі ці проросійські проекти, які маскуватимуться під європейською ширмою, вони будуть обов'язково працювати з молоддю. І Спартак Суббота був би одним із таких. Не випадково дуже сильно а, збурився Олексій Арестович. І він зробив такий докір на адресу колеги по цеху Спартака Суботи Іллі Полудьонного, запитався, чи у того є ліцензія на проведення подібного роду розслідувань. Тому що я думаю, що Олексій Арестович, він планував якраз бути публічним і в кадрі, і він собі вже зробив проекцію і зрозумів, що якби хтось замовив його, а це цілком можливо з банку, якщо він буде щось неправильно робити, і про нього зняли б такий фільм, то це не було б п'ять серій, як про Спартака Суботу, а це, я думаю, було п'ять сезонів по десять чи по двадцять серій. Там є багато чого знімати і співставляти, виводити протиріччя, які там за час свого політичного публічного життя напрацював Олексій Арестович. Тобто, ну, оце політичний момент, який потрібно розуміти. Ще раз повторюю, що центральною фігурою будуть гуманітарії, психологи, якісь соціологи, соціальні психологи, ще хтось. Не буде вже е, проросійської риторики, не буде оцих е, успішних е, мажорів, бізнесменів, на зразок Хомутинника чи ще щось там таке. А будуть от волонтери, до речі, Притула один із таких буде, ну і от такі люди, як психологи і інші, які мають багато підписників, користуються такою соціальною популярністю. Це, ну, потрібно розуміти. Ще додам до цього проросійські проекти, які будуть маскуватися під європейською, за європейською ширмою, вони здатні працювати вдовго, стратегічно і працювати з молоддю. І вони забиратимуть молодь. Це треба враховувати і розуміти. Вскрили там цього Спартака Суботу, я не знаю, з якою там мотивацією проводилось це розслідування, чи це виключно такі там професійні зведення рахунків. Справедливі, я тут нічого не маю проти того, що зробив Ілля Полудьонний, але всього там ми не знаємо. Тепер я переходжу до наступної, більш важливої <laughs> і серйозної проблеми, дуже близької до мене, звичайно, це освітньо-медична або медично-освітня проблема. З'ясувалося, що у цього чоловіка, якого звати Спартак Суббота, купа якихось незрозумілих дипломів, освіти немає і так далі. Ну, скандал очевидний, на зразок з Андрієм Слюсарчуком, доктор Пі, який там в нейрохірурги записався колись і пройшов навіть через Ющенка. Йому дали якусь там десь кафедру, і він трошки попрацював навіть з Миколою Єфремовичем Поліщуком. І зразу зрозуміло, що він ніякий не нейрохірург. Тобто у цього Спартака Суботи виявився липовий диплом університету медичного Богомольця. Він не закінчив медичний факультет, ніякий там на психолога, медичним психологом він не був. Десь в Драгоманова він там вчився, чи то вчився, чи то не довчився як бакалавр.
Ну, аферист, людина-аферист, і ми тут одразу в цей ряд ставимо, типу, ну от ми зараз побачили, і зразу Уляна Супрун і Андрій Слюсарчук. І, ну добре, Андрій Слюсарчук, він, я подивився його перед цим відеоблогом біографію, він в інтернаті виховувався, мати його залишила, батька він не знає, записали взагалі по батькові там мами. Ущербна людина, хотіла вибитись в люди, талант, ну він от ображений був, хотів показати, що він щось може. Десь там в, у Львові щось викладав. На радіо Ера еф ем два роки вів якийсь, дурив голову якомусь журналісту Юрченко, вели якісь там передачі про складні цифри, тому в нього і доктор Пі, а прізвисько. Е, так от, Уляна Супрун, це ж не цей самий, не Андрій Слюсарчук. Вона працювала фактично міністром охорони здоров'я, нехай в О, три роки. Не могла ніяк показати ніякого диплому. Щось там вона ледве це саме показала. З'ясувалося, що вона не, там, не лікар, а рентгенолог, і в неї якийсь специфічний факультет. Вона не працювала з пацієнтами, не знає, що таке процес там лікування. Щось таке близьке до парамедика. Принаймні дуже довго її звинувачили в тому, що вона без медичної освіти, що вона санітарка, там так далі. Ну, зрозуміло, що це не так, ніяка вона не санітарка, мала вона диплом там чогось і так далі, але це щось на зразок, як у ситуація з нашим героєм Спартаком Суботою. Тобто диплом є, він тут психолог, закінчив якийсь там Драгоманова. Ну, ну що казати, у нас в Ірпіні цих журналістів готують в податковій академії. Ну, в Драгоманова психологів готують. Але він же ж позиціонується психіатром. Для мене це взагалі нонсенс, тому що психіатрія – це шизофренія, маніакально-біполярні розлади, взагалі це, це патологія. Психологи – це різні взагалі, ну, напрямок, психологія. Ну, наскільки там моя освіта і мої стереотипи там дозволяють це все диференціювати, але е, що ми хочемо від цього Спартака Суботи? У нас Уляна Супрун ходила, значить, невідомо хто і що, і так далі. Це люд-, люди, які сумні, мали сумнівну освіту і сумнівні дипломи. А тепер ми перейдемо до найголовнішого. А тепер ми перейдемо до людей, які мали дипломи, наукові ступені, посади і Бог зна що. А ковід багато чого нам показав. Давайте візьмемо Федір Лапій, професор, доктор медичних наук, мав диплом. Наталія Лелюх, акушер-гінеколог відомий, блогер і так далі. Прізвищ ще можна перераховувати, дядя Женя Комаровський і так далі. Якщо взяти, що вони говорили з дипломами, то вибачте мене, тому що попався Спартак Суббота на експертизі, на знаннях. Він говорив дурноту якусь, я не можу її там оцінити, тому що це тільки професійні психологи. Вони почали звертати на увагу, що він там діч якусь ніс, як вони кажуть.
У нас люди, доктора наук, офіційні дипломи богомольця закінчили. Ніхто не ставить під сумнів їх там освіту, експертизу і так далі. Вони несли куди гіршу дурноту, Комаровський, Лелюх і хто там ще, оцей Лапій, ніж Суббота і, і, і йому подібні. Нагадаю так коротко, я пам'ятаю, я не пам'ятаю, хто це казав, по-моєму, Лелюх. Значить, депо створюється в дельтовидному м'язі після ін'єкції імунобіологічного препарату, і тут в дельтовидному м'язі відбувається виробка антитіл, депо створюється антитіл, які розповсюджуються по всьому організму і захищають нас від коронавірусу. Для такої маячні, ну, це треба, я не знаю, не просто диплом відбирати, треба зачиняти той вуз, який випустив цих людей. Лапій про С-білок, який спеціальний, тобто є спектр антигенів у коронавіруса. І завжди імунітет, який набутий від повного спектру антигенів, який знаходиться у вірусі, він завжди потужніший і сильніший. Лапій виходить і публічно говорить на прес-конференції, я це пам'ятаю, разом, а, ще Катя Булавінова, що вакцина краще, тому що там є один єдиний, найбільш важливий антиген у вигляді там С-білку, він заходить, на нього виробляються антитіла в клеточках, в яких клеточках ніхто не говорить. Потім з'ясовується, що цими клеточками виявляються ці тканина серця, міокард, ендокард і так далі, там перикардити, ендокардити, міокардити, Бог зна що відбувається, потім в глії центральної нервової системи, в гліальних клітинах знаходяться всі речі, там, де вони не повинні бути, в принципі, в тому числі у жінок в яєчниках, ну це компоненти, звичайно, вакцини, не самі ці, але менше з тим. А люди говорили таку дурноту, що якщо там, ну, на фоні того, що говорив навіть Слюсарчук і ця, і цей Суббота, ну це просто такі, ну, дитячі забавки. Я підкреслю, що ми будемо робити з людьми, які мають дипломи, які претензії ми можемо висловлювати до тих, ну, хто їх не має. Ми вже, в принципі, на це так можемо тільки дивитися. Ну. Третя проблема соціально-філософська. Для мене це взагалі най... найбільша, я думаю, проблема, тому що у нас створюється нова нормальність, і у нас привчається, виховується оця безпорадність вихована, чи як її там називають, Звернення до психолога – це вважається нормою. Можна зрозуміти там дітей, але для того, для дітей є сім'я. І взагалі держава, і психологи повинні говорити, що діти повинні спілкуватися з батьками. Розумієте, в чому проблема? У нас вважається, що нормою політик може піти до психолога. Якийсь там директор, прем'єр-міністр, ще хтось можуть йти до психолога. Я, в мене виникає просте питання. Якщо вони можуть з собою розібратися, їм потрібен психолог, як вони можуть керувати країною, корпорацією, там, школою, вчити дітей, там, ще щось робити? Розумієте, це ж треба визнати домінацію когось для того, щоб прийти до психолога, і визнати свою нікчемність, неспроможність. Ну, я розумію, що більшість людей є залежними, більшість людей а, є людьми віри, їм потрібно в щось, в когось вірити, вони шукають, так. Але це не може представлятися як норма. І у нас це все, оці всі, значить, поїздки, розкрутки на ютуб-каналах і так далі, представляється, значить, що зверніться до свого психолога. До психолога звернутися, як в магазин за хлібом піти. Ми в такий спосіб абсолютно виховуємо неспроможних, безвольних людей. Тому що для того, щоб в собі розібратися, треба проявити зусилля. І ми тут виходимо до цієї класифікації, коли у нас була людина там політична, релігійна, економічна, а тепер у нас людина терапевтична. Вона, в принципі, не може жити без психолога, і нам це подається як нормально. Я не проти психологів. Я за те, щоб в школах читали публічні загальні лекції і давали людям глосарій або словник з дефініціями або визначеннями для того, щоб вони, коли рефлексували, відчували там себе, могли правильно це все описати, тому що не кожен може продукувати, далеко не кожен може. Для цього потрібні професійні психологи. Але не може такого бути, що у нас повально, поголовно купа цих всіх малолеток ходить на ці сеанси, і це держава на це все дивиться, а потім вони, коли, значить, відміняють, скасовують цього Спартака Суботи, в суботу у них починається істерика, вони, значить, там... Ну, я розумію, що це дівчата там, чи ще хтось, але ключовий момент, ну, є сім'ї, є батьки, там має бути все відбуватися, комунікація. Якщо якісь питання, це потрібно пояснювати. Є прекрасні психологи. Катерина Гольцберг, по-моєму, у мене є в друзях.
Вона дає правильні рекомендації, вона саме на цьому робить наголос, але чомусь я не бачу, щоб її так от активно десь популяризували і показували. Виявляється, у нас є от суботи, в яких там цих п'ятсот чи півмільйона підписників, і все це поширюється і створюється оця нова нормальність. Ну, це жахливі просто речі для мене. І я вважаю, що це абсолютно неприйнятні моменти. Я не порушую взагалі етики і оцих професійних моментів, коли хтось з ким вступає в якісь сексуальні взаємини з, там, з психологів. Це інша взагалі тема для розмови. Це професійні там моменти. Вони неправильні, теж важливі, але вони другорядні в даній ситуації. На цьому все. От все, що я хотів сказати по кейсу, цьому випадку з Спартаком Суботою і з цим розслідуванням. Його можна, до речі, не дивитися, а прочитати в якійсь скороченій друкованій версії. Дякую всім за увагу, дякую за підтримку каналу. Уже з понеділка до політичних новин перейдемо.